Так. І доброго вам часу. Сьогодні поговоримо про Навський Великдень. Що ж це таке? У слов'янській культурі, в принципі, ви знаєте, да, в християнстві теж є така традиція, як проводи. Так от, саме сьогодні, видно телефон, да? Саме сьогодні у нас святкується таке свято, як Навський Великдень. Навський Великдень святкується саме в четверг після Великодня. Вважається, що саме в цей період наші предки зі світу Наві, вони переходять Калиновий міст. Калиновий міст – це, да, у нашій міфології слов'янській є така, скажімо так, побудова, яка допомагає перейти людям, які померли, у стан покійних. Да? Тобто це про те, упокоєна душа чи ні. І тут дивіться, да, там річка Смородинка протікає, саме вона розділяє світ Яві і Наві. І ось цей от калиновий міст, душі переходять назад сюди. Про що це? Да, те, що я сказала, цей міст допомагає померлій душі, померлій людині перейти у стан покійного. Тобто душі перестають бути спокійними. Вони піднімаються на поверхню і починають якісь свої кармічні аспекти, які вони не до кінця допрожили, починають підніматися. Дуже часто вони можуть підніматися і через вас. Але, знову ж таки, це піднімається тільки тоді, коли ви їм не даєте енергію, да, тому що у них немає енергії життя. А отже, в цей час наші предки палили вогнища, по-перше, да, для того, щоб захистити себе від дуже холодних душ, да, тобто, навіть сказати, від саме тих, які знаходяться в глибокій наві. Чим глибше в нав, тим менше енергії життя, тим менше сонця, а тобто тим менше тепла. І запалювали вогнище, розпалювали вогнище, тому обов'язково в цей час тримайте саме свічки. Да, це дуже важливо зараз на тепер. Свічки, <laughs> якщо у вас є можливість розпалювати вогнище, розпалюйте саме вогнище. Далі, наші предки пригощали куличиками, да, пасочками. Це були такі скажімо так, по типу караваїв, які зверху поливалися медом, да, солодким. Пригощали і, звичайно, віддавали крашенки. Крашенки – це крашені яйця, варені яйця. Писанки – це обов'язково сирі, а крашенки, вони варені, от між ними така от різниця. Да, і в цей період, да, знову ж таки, ви можете написати писанку для свого роду. Якщо ми пишемо писанку для свого роду, вона віддається воді трошки пізніше, не сьогодні. Да, теж важливо оцей от момент зрозуміти. Вона буде віддаватися теж воді, але коли вже будуть приходити найсвітліші предки знову, да, тобто вони приходили на сорочини, із верхньої сварги, скажімо так, у нас взагалі-то у нас не три світу, а чотири світу. Просто верхній світ, світ правий, є ще вище, ніж світ правий. У світі прави живуть наші предки, найсвітліші, а ще вище – це ті вже, хто перейшов на абсолютно інакший рівень розвитку. Це вже, ну, боги, да, напівбоги, боги. От на сорочини приходять вони, да, 8, десь 9, 10, десь приблизно, знову ж таки, це астрономічна подія, да, приходять предки найсвітліші, да, <laughs> навіть предками їх не назвати, це вже душі, які перейшли на абсолютно інакші рівні. Да, це ваші родові хранителі. От. І далі, да, тобто про що сьогоднішній день? Про те, що вам обов'язково треба тримати вогонь, запалювати свічку, можете тримати аромапалички і можете виходити на подвір'я, на вулицю, запалювати аромапаличку і пропонувати цю паличку духам і голодним духам, які знаходяться там, сам цей аромат. Да, є така практика з певними мантрами, да, але це ведична індуїзм саме така, але ви можете просто, да, своїми словами пропонувати саме цей аромат, для того, щоб ніякого лиха за цей період у вас не сталося. А це буде тривати 3 дні. Дивіться, це недовгий період. Сьогодні, завтра, післязавтра, 3 дні. Щоб цей період, да, не сталося якогось лиха на вулиці у вас. От.
Вдома ви варите кашу, да, це найідеальніший варіант. Кашу, звичайно, можна зварити перловку, можна зварити ячмінну кашу. Можна, звичайно, зварити рисову кашу, як, в принципі, зараз це всі і роблять. Вариться каша, бажано на молоці, бажано, щоб вона була солодка. Ви можете додати туди цукор, або ж можете додати туди медочок, можете додати туди масло, щоб вона була такою, да, достатньо жирною. Варите її, і весь цей час ви вичитуєте свою улюблену молитву. Абсолютно неважливо, що ви будете вичитувати. Просто ця їжа має накопичити в собі дуже великий заряд оцієї життєвої енергії. Навіть якщо ви просто будете говорити «дякую, благодарю, люблю», да, ось ці от слова від щирого серця своєму роду, це буде дуже шикарно теж працювати, дуже гарно буде. Це теж буде вважатися. Да? Якщо ви в християнському аспекті працюєте, будь ласка, вичитуйте християнську якусь молитву, мантру, можете, да, Ом Бхур Бхувах Сваха, Гаyaтрі мантру сонцю, варенням, да? Всі знають її, мантра про варення. Да, тобто яку завгодно можете проговорювати. От. Далі ви цю кашу кладете у паперовий посуд, не в пластиковий, і відносите на природу. Я люблю відносити на водойми. І просто там лишаєте під дерево, на березі і так далі. Да, тобто, в принципі, певні люди можуть знайти цю їжу, я маю на увазі там якісь люди, які, ну, бомжики, які не мають житла. Ну, в принципі, якщо такі люди з'їдять, то, ну, добре. Але, ну, важливо, щоб цю їжу не їли ваші діти, щоб цю їжу, да, потім не їли звичайні люди. Да. Такий от теж важливий момент, тому що це все-таки для неупокоєних і для вашого роду ця каша. Далі, млинці. Ви можете приготувати млинці. Будь ласка, прямо на благо, на радість. Перший млинець богам, другий млинець комам, да, своїм предкам. І третій млинець ви можете, да, там, конкретно комусь там зі своїх предків. Ці млинці ви не їсте. <laughs> Повторюю ще раз. Млинці, які ви присвячуєте померлим людям, ви ні в якому разі не їсте. Ви їх виносите теж на вулицю, і там їсть якийсь песик, якийсь котик, ці млинці, то чудово.
Ось ці от пасочки, да, виражаюсь нашим сучасним язиком, нашою сучасною мовою, щоб було нам зрозуміло. А раніше куличики називались інакше. Да? Оцей от хліб, солодкий хліб, медом змащений. Але ось ці крашенки дуже добре, якщо їх будуть їсти звірі. Да? Тобто ви можете згодувати прямо там тому ж котику, тому ж песику. От. Найкраще, якщо це буде якийсь бродячий пес або кіт. А ці от кулічики мали обов'язково з'їсти пташки, тому що вважається, що пташки в нашій з вами, да, культурі українській, слов'янській, там де слов'янські народи, у всіх слов'янських народів вважається, що пташки – це саме є душі наших померлих предків. Тому обов'язково погодуйте пташок сьогодні, завтра і післязавтра. В ідеалі це всі 3 дні. Саме от, ну, чимось. Раніше віддавали ці кулічики пташкам, тому що вони були без дріжджів і без цукру. Це було безпечно. Зараз дріжджове ні в якому разі ви не віддаєте тваринам, тому що вони просто помирають від дріжджів. Да, це ослаблює їх імунітет і так далі, скорочує дуже життя. Якщо не вбиває одразу, то вбиває повільно. Ви можете взяти пшоно. От я от взяла пшоно, я його замочила, і частину пшона я буду використовувати для випікання млинців, і частину пшона, половинку, я буду годувати якимось пташечкам, які там перші потраплять. Я його замочила на ніч, злила водичку для того, щоб там у пшоні є така гіркота. От щоб цієї гіркоти не було, да, тому що, знову ж таки, звідки гіркота? Тому що це алкалоїди. Алкалоїди – це природні антибіотики. Да, вони там по-різному впливають на організми, але вони знаходяться у рослині для того, щоб різні хітинові створіння, там жучки, у яких є панцир, не з'їдали цю насінинку, щоб вона дожила до весни і не була ніким з'їдена. Да, або якщо з'їсть, наприклад, то щоб ця тваринка, от, комашка, да, отруїлася і їх там поменшало, щоб збільшувати все-таки можливість популяції пшона вирости. Так от, замочуєте на ніч і розмочене пшено Ви віддаєте. Звичайно, якщо ви погодуєте звичайним пшеном, зерном, це теж буде добре, це теж буде нормально. Але я просто замочувала саме для цих практик, для цієї дії, для млинців. Тому другу половину дійсно я хочу віддати пташкам. А знову ж таки, які пташки вам знайдуться на вашому шляху, яких ви погодуєте, це теж несе велике значення. Можете написати мені, якщо буде це актуально, то буду відповідати. Тому що якщо шпаки будуть ваші зернятки їсти, це буде говорити про те, що певного роду є аспекти не до кінця закриті, пропрацьовані у вашому роду, та ранньої вагітності, часто небажаної ранньої вагітності. І знову ж таки це буде говорити про те, що ви маєте у своєму житті із тим, можливо, запитом, який ви хоч хочете зараз у житті реалізувати, що є певного роду аспекти, які вам треба робити першим, вам треба стати новатором у вашій справі. Про голубів, можливо, ви чули, знову ж таки, це і про кохання, і про достаток. Для того, щоб, да, вам вирішити якийсь аспект, вам треба пропрацювати питання стосунків, стосунків із собою, зі своїм партнером і стосунків із грошима. І так далі. Якщо ворони, це зовсім інша справа. Якщо синички, хоча синички зараз, мабуть, вже відлетіли у місця, де холодніше, тому що синичок я вже щось не помічаю. Да? Синички прилітають до нас зимувати. Синичок ви не маєте бачити у весняний період. То це знову ж таки, якщо синичку все-таки побачите, буде говорити про те, що є певного роду незакриті справи у ваших предків, їх треба допомагати закривати. Обов'язково сьогодні дуже-дуже чудово. Я прям вам всім рекомендую, почитайте якусь молитву, яка буде допомагати закривати певного роду сценарії негативні. Якщо у вас є проблеми із здоров'ям, підберіть молитву або просто почитайте молитву на закриття цього питання взагалі у вашій родовій системі, хоча б у вашій гілці, як мінімум у вас, да, і у ваших уже наявних потомків або майбутніх потомків. Напишіть, будь ласка, чи було вам корисно, яку із цих практик будете виконувати. І дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Сьогодні ввечері буде ще один прямий ефір.